Партія регіонів і партія «Батьківщина» – це політичні секти, за якими не стоїть жодне фундаментальне українське питання. Різниця тільки між ними. І та, і та партія хоче авторитарної, підкреслюю, влади. Друге, одна партія тільки покриває це антиукраїнською політикою. Чому антиукраїнською? Бо вона вважає, що схід України чи південь найкраще мобілізувати страшилками українськими. Там по мові, по Бандері, ще по комусь, і вона проводить неукраїнський курс. Друга позиція у політичної сили «Батьківщина» – це маніпуляція всім українським. Мені, знаєте, з трудом, з трудом вкладається в голові, як назвати політичну силу, яка підписує московську газову угоду, економічний геноцид України, і називати це, що це є опозиційна сила. По відношенню до кого, вибачте, я вас запитаю, вона опозиційна? До національних інтересів? Це для мене серйозна опозиція. Чи ми говоримо про той закон про мову? Я не хочу його аналізувати. Ну ви можете читати між рядками. Закон про мову прийнятий не партією регіонів. Партії регіонів за останні п'ять років нема критичних голосів двісті двадцять шість, щоб провести такий закон. Можна провести тільки через кочубеїв, яких продукувала так звана демократична опозиція. Я звертаюсь до нації і кажу, в моєму розумінні, шановні, це є зло. Зло номер один, зло номер два.